Всім привіт! Нутрії продовжують громити ділянку, але сьогодні я хочу показувати не їх. Підписники, просто гості мого каналу, я зараз вам хочу показати просто якесь диво. Диво, дивне, дивне і чудо чудне. Хто слідкує за моїми відео, той, той знає, що я намагався отримати кроленят від трьох кролиць, яких залишилось вже дві. І самця усю зиму. Усю зиму намагався я отримати кроленят від оцих ось черевних кролиць і самця. У мене не виходило. Ось цей самець, це вже новий самець, який я, якого я привіз на заміну старому. Думаючи, зробивши висновок, що просто-напросто кролиці, кролиці не можуть погуляти, тому що не, не, негодний самець, коротше кажучи. Пройшло дві неділі, а може і не пройшло навіть двох неділь. Я вам зараз покажу, що я побачив тут. Ось таке чудо. Ось таке чудо. Я сподіваюся, що всім зрозуміло, що це таке. А ось і мамка. Що виходить? Виходить, що самець, якого я, грубо кажучи, з'їв, в прямому сенсі слова, зовсім не при чому. І кролиці зовсім не при чому. Просто, як мені писав один кролівник, якого кролі практично вільні, так само, як у мене нутрії, і це явище, яке спостерігається у всіх свійських тварин, якщо їх відпустити на волю, у них починає проявлятися сезонність до розмноження. Я це, по-перше, помітив у нутрій. Нутрії дійсно розводяться в клітках круглий рік. Але якщо їх випустити на волю, як у мене зараз вони бігають, то нутрії починають розмножуватись тільки навесні. Ну, з кролями я взагалі не вірив в це, тому що кролі є кролі, вони розмножуються як з кулемета круглий рік завжди, і навіть в клітках, і зимою, і на морозі, при мінус двадцяти наводять. Я не вірив, але ось Помінявши кролів, зробивши експеримент, є така поговорка, яка мені, яка мені подобається все більше і більше. І така поговорка, яка каже: дурень не повірить, поки не провірить. Писали мені, що всі свійські тварини. Це вже доказано людьми, які ставили експеримент. Після відпускання їх на волю починають показувати сезонність у своєму житті, яку в неволі не проявляють. Кролі – це останні тварини, на, на рахунок яких я, я повірив в це. Рішив поміняти самця. Виходить, що самець, якого я з'їв, став батьком уже після своєї смерті. Ось так. Ну, що вам скажеш? Добре, що так. Це краще, ніж нічого. А досвід, досвід за плечима не носити. Якщо є одні кроленята, то десь повинні бути і другі. Можливо, десь там. А тут продовжується любов морков у кролів. Поки що одне гніздо. Поки що одне гніздо, другого не бачу, хоча воно може бути, звісно, заховано десь під полом будок, чи в якійсь норі, чи в конурі. Ось так. Ну, а це, а це в кастрюлі. Так, я не втримуюсь, щоб не подивитись на них і не визначити хоча б їх вік. Кроленятам двоє-троє суток максимум. Їх там біля десятка, а можливо й більше. Все. Хай лізе до своїх. А так. Експерименти продовжуються. Експерименти продовжуються. Годуємо кролів і будуємо плани на майбутнє. Дякую всім за увагу та терпіння.